Доброго всім ранку. Сьогодні у нас засідання двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятого року. Засідання бюджетної комісії. У нас двадцять четверте, я сказав, двадцять четверте жовтня двадцять п'ятого року.
двадцять четверте жовтня.
У нас присутні два члени комісії і
Третій онлайн.
третя, третя он, онлайн.
Драмарецька Тетяна Леонідовна.
Да, Драмарецька, Драмарецька Тетяна Леонідовна.
На зв'язку є.
Есть, да? Так, я считаю, кворум є. Считаю засідання комісії відкритим. Перше питання про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлового комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Житлова інфраструктура? Торгова.
Да, про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської територіальної громади на двадцять третє.
Це Балан.
А?
Балан повинен був доповідати.
Ладно, отпускаємо цей вот этот вот.
Зараз я йому телефоную.
Да. Про внесення змін до ком... Друге питання. Про внесення змін до комплексної цільової програми ліквідації наслідків, спричинених збройною агресією Російської Федерації на території Сергіївської територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Це хто?
Ну, это Балана программа, но это я доповідаю.
Да, да, говоріть.
Э, сто сорок шість з половиною тисяч закупка кабельної продукції для ліквідації е, електромереж, які постраждали внаслідок е, з- збройної агресії в районку ринка Лиман, в району ринка Лиман. сто сорок шість тисяч п'ятсот.
Да. Хто за зміни добавить сто сорок шість тисяч п'ятсот для кабельної продукції, прошу голосувати.
Юрій Устимович, бюджетна комісія, ви де?
Ви як, Тетяна Леонідовна?
За.
За. Три за. Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження паспорту п- приміського автобусного маршруту регулярних спеціальних перевезень в рамках програми Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області «Шкільний автобус» на двадцять перше двадцять п'яте роки. Це хто?
Це відділ освіти Резнікова.
Та що ж вони не піднімаються?
А що таке?
Дзвоніть їм.
Звоню.
Четверте питання. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Сергіївської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Ми хочемо трошки розширити послуги соціальні і вносимо, просимо внести до комплексної програми ще один пункт три п'ять один і закласти туди суму е, на двадцять п'ятий рік двадцять чотири тисячі, а на двадцять шостий
Да.
Леночка, бюджетная комиссия, вопрос по автобусу.
спрогнозувати сто сорок чотири тисячі. Ну, Внести зміни до бюджету.
Я, я зрозумів. Так, голосуємо за четверте питання.
Олег Петрович, Олег Петрович, чекайте, а як захід називається?
Да.
З якою метою кошти вносяться? Бо я не почула, я вибачаюсь.
Це, це кошти вносяться, що ми беремо, беремо працівника, будемо брати працівника, який буде робити з нашими інвалідами.
А я зрозуміла, дякую.
Да, прошу голосувати.
За.
Да. Три за, рішення прийнято. П'яте. Про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять вісімдесят вісім про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік п'ятнадцять п'ятдесят сім шістдесят п'ять нулів код бюджету.
Ага. Так, ми збільшуємо річний план по спеціальному фонду за рахунок перевиконання на сто двадцять дев'ять тисяч двісті дев'яносто вісім тисяч гривень. Для того, щоб ці кошти, е, використати дл- на е, будівництво пандусу, ми додаємо, е, вже сто тисяч було раніше м, заплановано, і е, зараз ми е, дофінансуємо ще шістдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто вісім гривень е, на м, е, капітальне будівництво пандусу е, ЦНАП.
А. Я зрозумів.
Е, Так, і шістдесят тисяч е, ми е, пропонуємо тампонаж свердловини с- село Вільне. Це буде за рахунок е, збільшення доходів по спецфонду. А також робимо перерозподіл е, вже раніше виділених видатків е, для того, щоб е, згідно листа відділу освіти е, для своєчасної сплати по договорам е, і е, в Сергіївської селищної ради теж для е, своєчасної сплати по договору за надання медичної допомоги дітям вилучених сімей, там тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят одна гривня, е, а також е, сто сорок шість тисяч п'ятсот гривень е, для придбання матеріалів для виконання постраждалого вуличного освітлення внаслідок ракетного удару. Е, Також двадцять тисяч гривень е, на придбання двері вхідної групи по вулиці Чорноморська, тринадцять, е, придбання будівельних матеріалів на суму п'ятдесят шість двісті сім тисяч, ці кошти перенаправляються на к- курортсервіс, і сімдесят тисяч гривень е, для промивки свердловини.
Поняв. Так, питання ясне, прошу голосувати. За.
За.
Три, три за, рішення прийнято.
Так, тепер у нас е, Тетяна Григорівна, Григорівна прийшла.
Да. У нас відділу освіти одне питання про затвердження паспорту, да, паспорту приміського автобусного маршруту регулярних спеціальних перевезень в рамках програми Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області «Шкільний автобус» на двадцять перший — двадцять п'ятий рік.
Це третє питання. Ми...
Ми просимо затвердити паспорта приміських маршрутів, які перевозять діток. Це Миколаївської гімназії з початковою школою, е, Приморськ, у нас автобус на Приморській гімназії з дошкільним відділенням та початковою школою і е, Сергіївського ліцею. Е, В, ніч... в паспортах маршрутів нічого не змінюється, те ж саме, як за прошлий рік, можу надати паспорта, якщо потрібно. Олег Петрович вам там ось роздивиться.
Все, все ясно.
Да.
Ну, ми
Все ясно, нічого не змінюється, та все те саме.
Да, питання ясно, прошу голосувати. За.
За.
За. Три за. Рішення прийнято. Так, шосте питання про затвердження звіту про виконання бюджету Сергіївської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, ми затверджуємо е, звіт про виконання бюджету Сергіївської селищної територіальної громади за третій квартал. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету громади надійшло вісімдесят один і три мільйона гривень, що становить дев'яносто шість і три відсотки до уточненого плану. Доходи загального фонду виконано на сто два і п'ять відсотки, що свідчить про стабільне надходження податків. Е, Водночас по спеціальному фонду виконано лише на шістдесят сім і один відсоток. Це пов'язано з тим, що, е, до нас н-, не дійшли всі субвенції, е, по спеціальному фонду, які нам положені від, е, Одеської адміністрації.
В принципі, план виконали, так?
Так.
Да?
По загальному фонду по доходам так, план виконано. Е, Видаткова частина бюджету виконана на сімдесят вісім і чотири відсотки, е, або на дев'яносто дев'ять і дев'ять мільйонів гривень. По загальному фонду виконання становить, е, вісімдесят вісім і сім відсотки, е, по спеціальному фонду тридцять п'ять і дев'ять відсотків у зв'язку з поетапним освоєнням коштів по об'єктам капітального характеру. Ну, как би, все в процесі.
Ясно. Так, все поняв. Надо громаді гроші. Прошу всім працювати для цього. Голосуємо за це питання. Тетяна, за, три за, рішення прийнято. Так, вертаємося до другого, до, до першого, да, пункту.
Інфра... Перше питання, да.
До першого питання про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Доброго дня.
Добре.
Прошу за запізнення. А, прошу пробачення. Е, Пропонуються зміни в програму е, це ліквідації
Ні, це комплексна програма.
Інфраструктура.
інфраструктури. Е, Зміни стосуються щодо Благоустрою пішохідних та е, ну, благоустрою. Там е, додається е, біля ста тисяч гривень.
Це все, да, всю програму, да?
І все, і все, да.
Зрозуміло. Е, Просьба голосувати. Хто за?
За, підтримую.
Тетяна? Три за. Рішення прийнято. Тепер друге питання про внесення змін до комплексної цільової програми ліквідації наслідків спричиненої збройної агресії Російської Федерації на території Сергіївської територіальної громади. Це вже ви говорили, да? Чи ні?
Да, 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 сто сорок.
Да. Це ми вже, це ми вже прийняли.
По ліквідації.
Це, да, да.
Ні, по ліквідації я ще в- там зміни стосуються, стосуються ще е, щодо е, дванадцяти мільйонів на двадцять третій дом, на енергомережі.
Субвенционных денег, да.
Ну це ж не це там кошти, які виділили.
Ми, да, ми їх теж,
Так? Да.
Але цей захід потрібно внести в програму, щоб він був.
Да, ми, ми, я понял, це дванадцять мільйонів на підстанцію для цієї, для, на реконструкцію підстанції для двадцять третього дому.
щоб вони передначені на реконструкцію подстанції. Так.
Це кошти нам виділили на державні, так що ми це приймаємо теж в програму. Прошу голосувати, хто за.
Дякую.
Да, рішення прийнято. Все, все питання ми розглянули. Всім дякую за роботу.
Взагалі.